Червня відбулись позачергові вибори міського голови Новодністровська, в Хотинському кандидат на сільського голову села Надоли, в Сторожинецькому по е, округу номер десять до Великокучурівської сільської ради депутата вибрали. В Кельменецькому стосовно вибори в районну, до районної ради. Хочу сказати, що до цих трьох е, щодо виборів у Хотинському районі, Сторожинецькому, Кельменецькому скарг від учасників виборчого процесу не надходило. Щодо Новодністровська. Я не буду говорити результати, ви знаєте приблизні, які будуть офіційно в пресі опубліковані. Щодо скарг, надійшло у ході проведення виборів поступили три скарги на порушення виборчого законодавства, виборчого процесу. другого червня, це в день виборів, о чотирнадцятій сорок надійшло повідомлення від кандидата на пост міського голови міста Новодністровськ Панчишина Руслана Івановича. З його слів, о чотирнадцятій сорок спостерігач Шевчишин, перебуваючи на дільниці дванадцять нуль нуль чотири, мав намір сфальсифікувати вибори. В цей же день о п'ятнадцятій сорок п'ять надійшла заява спостерігача вже Шевчишина на перешкоджання йому невідомо особам в здійсненні голосування. І буквально через п'ять хвилин надійшло повідомлення від Панчишина вже на те, що голова Д В К дванадцять нуль нуль чотири перешкоджав йому вільно пересувати, закривши тіло прохід до вказаної виборчої дільниці. Дані е, заяви знаходяться в стадії перевірки, до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносилися. Так, по інших кримінальних справах хочу сказати, що останнім часом у нас буквально за тиждень скоєно аж чотири вбивства. Три вбивства на побутовому ґрунті, вони розкри-, розкриті. А про що інформацію ми давали, так? Да? А от учора в Першотравневому районі виявлено труп пенсіонерки тридцять восьмого, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження.
І за попередньо судово-медичним дослідженням труп, трупа встановлено, що смерть остання настала внаслідок удушення. З місця події вилучено одяг, уламки табуретки, якою, вірогідно, наносило удари по голові потерпілої, наносив чи наносило. Проводяться першочергові слідчі дії для встановлення особи чи осіб, які скоїли це, цей злочин. Трапилося вчора двадцять три нуль п'ять, поступило повідомлення до Кельменецького райвідділу внутрішніх справ, що біля села Бузовиця Кельменецького району було, відбулося зіткнення автомобілів Ауді сто під керуванням молодого працівника ДАІ області із автомобілем не обласного інспектора взводу Д П С з обслуговування стаціонарного поста Новодністровськ роти Д П С при УДАІ У М В С України і е, автомобілем Mercedes-Benz чотириста дванадцять D. Хочу сказати, що в результаті зіткнення працівник міліції і пасажир, який знаходився рядом, загинули на місці. Виїжджала на місце події слідча група на чолі із прокурором району. Зараз внесено відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочато досудове розслідування за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Хто винен, хто, як кажуть, хто потерпілий, визнач, вже буде визначено в процесі досудового розслідування і після проведення автотехнічної експертизи. От це ще напередодні також за вбивство. Це другого червня було. Два громадянина в Шевченківському районі розпивали спиртні напої, виник конфлікт між ними. Це по вулиці Воробкевича. І один із них наніс ряд колото-різаних ран в життєво важливі органи. Із місця події вилучено ніж. Злочин розкритий, однак потерпілий помер.
Хочу сказати, що на всі стараюся повідомлення засобів масової інформації реагувати належним чином. Інколи людям доводиться в процесі, коли проводжу прийом громадян або телефонують, кажуть, що прокуратура невчасно реагує інколи на ті чи інші повідомлення. Хочу вам сказати, в зв'язку зі змінами до закону про прокуратуру, ми зараз зобов'язані не так, як раніше було, що я направляв групу, давав команду підлеглим працівникам прокуратури району перевірки самі, щоб негайно виїжджали. А зараз завдання постановлено на проведення перевірки, завдання пишемо і першу спочатку повинні провести контролюючі органи. Якщо громадяни чи службові особи, які звертаються, не згідні з результатами перевірки контролюючих органів, значить тоді вже прокуратура проводить перевірку. Це, звичайно, великий проміжок часу на це, і інколи ефективність перевірки трошки не така, будемо так, яка б дала б позитивні результати, якби це було терміново проведена перевірка. От останнім часом в електронних ЗМІ було опубліковано колективне звернення спеціалістів служби ветеринарної медицини в Чернівецькій області, в якому вказувалось на ряд протиправних дій з боку посадових осіб. тридцятого травня прокуратурою міста Чернівці е, і за моєю вказівкою внесено це повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато розслідування. Стан досудового розслідування знаходиться на контролі. Я сказав, що мені через кожні десять днів діб доповідали. Щодо Калинівського ринку, не хочу я його повторятися, вже скільки було написано, те, що справи направлені дві до суду. Зараз розглядається Садгірським районним судом за частиною другої статті триста шістдесят четвертої, частина третя триста шістдесят восьма, це зловживання службовим становищем і одержання хабаря, а також за частина третя двісті дванадцять ухилення від сплати податків і частина п'ята сто дев'яносто перша привласнення, розтрата майна або заволодіння шляхом зловживання службовим становищем. Не хочу більш що детально коментувати, оскільки, щоб не оцінили це деякі особи, якщо це тиск на суд. Я вважаю, що досудовим розслідуванням Протиправні дії керівника ринку були доведені. Як буде розглядатися в суді, результат ми побачимо. Щодо зміни запобіжного заходу від стримання під вартою на заставу, це було рішення суду, ви знаєте, і це передбачено новим кримінальним процесуальним кодексом України, незалежно від суми одержаних хабарів або неправомірної вигоди. Ну, поставлена крапка вже щодо е, визнання за державою пансіонату, від дитячого пансіонату відпочинку «Юність» і «Зелені пагорби». В даний час такий момент настав, що рішення суду є, воно, воно ще не виконано, оскільки не передано фонду держмайна офіційно воно. І знаходиться ще в підпорядкуванні, поки ще тимчасово, у наших профспілках. Хочу сказати, бо до мене звернулися в ситуації, як будь дітям треба відпочивати на даний час. Я висловив свою думку і сказав, що оскільки воно знаходиться на відповідальному збереженні в профспілках, через те хай вони продають путівки і все роблять, щоб діти відпочивали. Потім уже, коли закінчиться сезон відпочинку, буде належним чином передано до Фонду держмайна України Чернівецької області. Хочу е, так, ще вас проінформувати про те, що прокуратурою області захищались права неповнолітніх. За втручання прокурорів поновлено права майже тисячу дітей. На їх користь відшкодовано вісімсот чотирнадцять тисяч пенсій, стипендій точно. Так лише за поданням прокуратури області студента Буковинського державного фінансово-економічного університету у березні була виплачена стипендія за грудень дві тисячі дванадцятого року на суму п'ятсот сімнадцять тисяч гривень.
Що ще працюємо? Зараз розпочато прокурором Кіцманського району, вже точніше розпочато і направлено до суду кримінальне провадження щодо секретаря Стрілецько-Кутської сільської ради, якою вносились до офіційних документів недостовірні дані про виконання трудових обов'язків громадянки. В подальшому нараховувалася незаконна виплата зарплати, що розтра-, призвело до розтрати бюджетних коштів в сумі сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Прокурором міста Чернівці розпочато кримінальне провадження за статтями триста шістдесят чотири зловживання і триста шістдесят шість службове підроблення стосовно службових осіб Департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради, які, згідно даних ревізії, незаконно перерахували бюджетні кошти в сумі двісті п'ятдесят вісім цілих вісім десятих тисяч гривень переможцю тендерних процедур приватного підприємства, з яким укладені договори на здійснення капітального ремонту дороги про, по провулку ентузіастів в місті Чернівці за ремонтно-будівельні роботи, які фактично не були виконані. Протягом поточного року в ході здійснення наглядової діяльності щодо забезпечення прав і свобод громадян та інтересів держави органам прокуратури розпочато п'ятдесят два кримінальних провадження, сто притягнуто до відповідальності адміністративної тисяча шістдесят чотири особи. Це все робочі моменти, я не хочу в цифрах вдаватися. Я вважаю, що ті, які моменти заслуговують уваги, я вас проінформував. Ну, і рішення судів про повернуту до держави декілька епізодів, дев'ять гектарів землі. Це визнано недійсну угоду між державним підприємством «Кіцманський ліс» та, та приватним підприємцем угоду про надання дострокове тимчасове користування земельної ділянки лісового фонду дев'ять гектарів. Потім знову ж Кіцмані щось воно, як кажуть, не те там. Знову незаконно передали громадянці в приватну власність гектар землі. І суд пішов назустріч позовним вимогам прокуратури області. Так що це в мене коротко все. Робота триває. Хочу сказати, що у нас зараз тісна співпраця як з органами влади області, з керівництвом, іншими правоохоронними органами, О М В С, С Б У, прийшли нові керівники.
Я е, з ними співпрацюю так, як і співпрацював із їхніми попередниками. Головне, щоб люди відчували, що у нашій області ще можна захистити, захистити їхні права, не звертаючи їх у більш високі інстанції. Будь ласка, у кого є запитання?
Дякую.